Мої вітання! Сьогодні у нас довгоочікуваний 67К25. В ході відео розберемо сильні і слабкі сторони, переваги та недоліки даного верстату, зробимо одну цікаву роботу та розберемось, як ним керувати. Бонусом буде огляд оснастки та покажу, як перевірити перед купівлею, навіть якщо він не підключений, і можливі шляхи та варіанти модернізації, які відмінні від оригінальної схеми. Ми ж любимо тюнінг, чи не так? Взагалі-то на початку року я дав собі слово раз в тиждень знімати відео такого формату, як зараз. Але життя вносить свої корективи. Готуючи цей випуск, я фактично хворію, це нескладно почути по голосу. Буду намагатись виправлятись, бо я звик тримати слово. Тому не будемо довго тягнути кота за неминуче, поїхали. 67К25 – це інструментальний широкоуніверсальний фрезерний верстат. Для спрощення вимови слова 67К25 я заміню одним словом «фрезер». Дякую. Як і будь-яка класична жаба, я теж буду хвалити своє болото, а тому почнемо із приємного – переваги та сильні сторони. Совєтські інженери досить вміло копіювали вже готові рішення на папір. Скоріше за все, його здерли із фрезера Махо. Проте інколи виконання кульгає, інколи навіть на дві ноги. Не дивлячись, що це Вільнюс, чомусь гайка горизонтального шпінделя виглядала ось так. А упорний стакан, який знаходиться на тому самому горизонтальному шпінделю, мав ось таку тріщину. Спишемо це на випадковість. Замість звичного ластохвоста всюди прямокутні направляючі, тому жорсткості йому не позичати. Банально більше матеріалу і маси у направляючих грають тільки на руку. Шукаючи фрезер, я клав дві умови у пошуку. Перше – це стан бажано якнайкращий, і друге – чим більша висота від дзеркала столу до шпінделя, тим краще. В даному фрезері ця висота становить 490 мм при масі у 1350 кг. Це досить високо. До порівняння 676 фрезер має 380 мм максимум, в залежності від модифікації. На практиці я обробляв деталь висотою 200 мм, борштангою 200 з лишнім мм. Конкретно цей фрезер має гідрозажим інструменту. Буває так, що треба змінити 3-4 інструменти. Патрон з центровкою на сверло, сверло на інше і фінально на розточну голову чи на насадну фрезу. Ця приблуда економить дуже багато часу. Нічого не крутиш, просто пам-пам-пам і все готово. Шарнір для вертикальної голови і коняча жорсткість горизонтального шпінделя – це окремий вид насолоди. Є певний спектр робіт, які виконую виключно горизонтальним. Знаю, що на такому верстаті один чоловік розточив п'ятициліндровий блок від Volkswagen на горизонтальному столі тим самим горизонтальним шпінделем. Ходу осі Y у 320 мм вистачало для такої авантюри.
Так як фрезер зав'язаний на гідравліці, зажими по осях теж гідравлічні, виконані ось у цих прижимних планках. По суті, це гідроциліндр із овальним продовгуватим поршнем. Добре працює тоді, коли геометрія не зношена, бо сила зажиму ніяк не регулюється, а залежить від тиску масла, а саме 35 кг сили на квадратний сантиметр. Коли геометрія підношена, цей зажим приносить більше дискомфорту. Хоч піноль і має невеликий хід, але вона є, і час від часу стає в нагоді. Горизонтальний стіл, по суті, оснастка, бо його можна зняти і закріпити деталь прямо на вертикальному, і мати від кінця вертикального шпінделя висоту нічого так велику. На каналі є відео, як я розточував маятник мотоцикла КТМ під гусеницю снігоходу. До речі, в ньому я показав прикольний лайфхак із розточкою отвору, власноруч виготовленою борштангою із штоку амортизатору, щоб розточити отвір під сальник крізь отвір під підшипник. Коротше кажучи, то відео варте вашої уваги. Ну і щоб закріпити результат або повторити досвід, сьогодні нам треба зремонтувати 5 таких штук від сільськогосподарської техніки, але про це трошки згодом. Мінуси і недоліки. Перше – це досить малі ходи по осях XY, а саме 400 на 320. А тому виконати на ньому народну роботу, фрезернути ГБЦ чи колектор фактично неможливо із виходом інструменту, але все залежить від розміру. Друге – це досить ніжні шестерні вертикальної голови. 4 мм фрезою 80 мм. Дерти за прохід – це моветон для цього фрезера. Ремарка. Шестерні не дешеві, і продавець витягнув із голови хороші шестерні, а поклав ось ці. На жаль, єдина фірма, яка торгує новими запчастинами, продає такі шестерні, які, ну будемо відверті, роблені ногами. А тому, що таке пляма контакту зуба і плавність роботи, я так і не відчув. Ех, Дніпро, Дніпро. Тому я маю ось такий шум від роботи і зайвий люфт. Все це лікується заміною на нове, нормальне, адекватне. Третє – це електрошафа. По суті, цей верстат має якесь то там числове програмне керування, яке зав'язане на оптичних лінійках через люмо, і двигун постійного струму та три електромагнітних муфти. Але забігаючи наперед, воно не працює адекватно та й взагалі. Осі не розв'язані, бо один двигун і так далі. А відтак шафа велика, складна і дедалі менше людей, які можуть підтримувати життя цим технологіям динозаврячого періоду. Враховуючи місце розміщення лінійок, на яких зав'язане те управління, вісь X взагалі не працює, або дуже мало, бо купа стружки просто закінчує життя цій і так нетехнологічній лінійці. Кнопки індикації то не нажимаються, то самі по собі жмуться. Загалом скоро вся ця кухня просто полетить у смітник, і я покладу нормальну, адекватну систему індикації. Четверте – це пульт. Далеко не відходячи від теми електрики, бачимо, що він знаходиться хто зна де. Ось яскравий приклад. Я обкатую деталі для торцування, а відстань від кнопок пришвидшених подач до індикатора десь метр 10, Карл, і це дуже дискомфортно. Мій немалий зріст непропорційний до бажаної довжини руки у 120 см для цього фрезера, а якщо це щось невисоке чи пласке, то взагалі і стіл заважає.
П'яте і останнє – це біднота в плані інформації. Паспорт верстату, замість того, щоб містити адекватну інструкцію, як витягнути горизонтальний шпіндель для заміни консистентної смазки, якогось милого має купу сторінок із показаннями, а скільки ж то там електрошафа має дорогоцінних металів. Напевно, для того, щоб зрозуміліше було, що тягнути в першу чергу. Готуючи цей випуск, в архіві телефону я знайшов відео, як я це робив.
Значить, щоб зняти шпіндель горизонтальний фрезерного станка 67К25, треба розігнути цю шайбу, відкрутити цю гайку на бік. Шайба теж на бік. Відкрутити основну шайбу, яка тримає цей маховік, чи що це, чи балансір якийсь, чи що, чи лабіринтне уплотнення, неважно. Знімається ця штука. Далі є шпонка. Шпонку теж треба вибрати, зараз виберу. Починається витягатися шпіндель отак. Відкручується оця кришка, витягується два штифта, які взагалі тут навіть нормально толком не сиділи. І закручується сюди два болта у шпіндель, ставиться якась площина і упором сюди воно починає подаватися. Коли воно подалось на достатню, скажімо, висоту, або розмір достатній, це десь міліметрів 20, то відкривається доступ до цього підшипника. І сюди можна його легенько шльопнути, щоб воно злетіло з конуса. При цих всіх маніпуляціях тут відпущено, відкручено, а ця гайка затягнута, щоб цей стакан витягував разом з обоймою підшипників оцей весь дуплекс. І тоді, коли воно все вийде, воно просто все звідти уйде, шпіндель вийде сам. А, немаловажно, під цим стаканом є гужон, який кріпить той от, да, ну, ви зрозуміли. І якщо його відпускати, то воно от стоїть на місці і не рухається. Тобто той гужон треба зняти. Отака от історія.
Повернемось до наших деталюх. Потрібно замінити осі кочення на свіжі. Із заводу дана деталь була роблена зварним методом на спеціальних кондукторах, або так званий метод в останню путь. А тому наша задача дати їй друге життя, базуючись по ось цій частині пальця. Вибравши саму живу із існуючих, на вертикальному столі обкатуємо спочатку призму, потім саму деталь, зрізаємо зношений палець, наварюємо виробітку, по торканню плануємо площину, розсверлюємо, розточуємо, знімаємо фаску і вуаля!
Половина роботи готова. Замість зношених пальців, використовуючи гартований шток у 35 мм, точимо імпланти. Варіантів кріплення імпланта було три. Перше – це зварювальні заклепки у кількості 3 штуки через 120 градусів. Друге – це конусний штифт, такий як у ходового гвинта чи вала токарного. Третє і останнє – гвинт установочний плюс Loctite 638. Керуючись правилом, що ремонт повинен в подальшому бути ремонтопригодним і, можливо, колись ці деталі знову прийдуть до мене, був обраний третій варіант. Консультуючись із замовником, було встановлено, що маса комбайнового оснащення не перевищує 90 км, тому цього більш ніж достатньо. Я вважаю ремонт зроблений добре, а ви як? Не дивлячись, що на словах робота виглядає відносно легко і швидко, і стружки всього-навсього 1,5 кг, вона потребувала чималої попередньої підготовки. А саме призми із робочою довжиною 50 мм я не знайшов, в принципі в природі, тому ми її собі коротнули від існуючої. Для якісної фіксації необхідна немала кількість прижимів, яких мені не вистачало, тому було прийнято рішення виготовити їх. Ті, які я мав, були зроблені на швидкоруч і ні про яку уніфікацію і стандартизацію мови йти не могло. Забігаючи наперед, це перший і не останній вдалий досвід саме виготовлення прижимної оснастки. Я впевнений, що воно гартоване і виготовлене з урахуванням досвіду 4-5 майстрів. Хоч воно може і виглядати вам як дендрофекальщина, повірте, працює аж бігом, і я просто кайфую від роботи з нею. Тому виготовлення додаткових прижимів, які я рахую ідеальними, уже в процесі. Спочатку ремонтний діаметр пальця був 28 мм, але в процесі роботи залишкова товщина стінки у 3,5 мм здалася замалою. Тому я вирішив занизити палець до розміру 26 мм. Так у нас залишкова товщина стінки 4,5 мм. Тут як між двома вогнями, треба знайти баланс між залишковою товщиною стінки втулки і діаметром пальця для рівносильної міцності. Свого роду якась творчість чи що. Для комфортної роботи фрезер потребує оснастки в декілька разів більше, ніж токарний. По власних відчуттях десь в 3-4 рази більше, і ціна на неї аж ніяк не менше, а навпаки. Її завжди не вистачає, і вона постійно поповнюється. Це як і з ремонтом, його неможливо закінчити, його можна просто зупинити. Враховуючи швидкість зйому матеріалу, якщо порівнювати токарний і фрезерний, то фрезер програє. А якщо сюди ще додати вартість і кількість необхідної оснастки та інструменту, то фрезер по суті своїй не такий уже і фінансово рентабельний верстат. Тому його точність, можливості і універсальність в плані обробки деталей допоможуть пришвидшити капіталізацію даного верстату. Коли кажуть про мінімальний джентльменський набір верстатів, на другому місці після токарного це фрезерний. Він входить в групу так званих обов'язкових верстатів майстерні, але його доля в них відносно невелика, хоча без нього реально нікуди. А тому коштує немало і оснастки хоче багато, ось деяка із них.
Сухарі, шпильки, болти, штревелі, прижими, призми, різні шліфовані пальці, кільця, паралельки, домкратики, лещата, поворотний стіл, насадні фрези, кінцеві, цанги, розточний інструмент у вигляді борштанг, головки, кастомних борштанг під цангу, цангові патрони, сверлильний патрон, різного виду оправки під конуси морзи і так далі, так далі, так далі. В мене взагалі є синусний стіл, який я навіть не встиг відмити після купівлі на приймальні металобрухту, бо роботи на нього поки ще не було, та й руки не доходять. Із унікального маю ось такий столик, зварений з двох рейок для комфортної роботи із горизонтальним шпінделем. На нього пішло десь 2-3 дні, але це просто пісня. Керувати станком досить просто. Для запуску життєдіяльності всього фрезера тиснемо сюди. Це є запуск маслостанції. Але тут починаються мої індивідуальні пригоди. Подачі не працюють. І щоб вони почали працювати, після 10 секунд роботи маслостанції фрезера треба зупинити гідравліку і знов їх запустити. Дозвіл на пуск двигуна постійного струму ми почуємо після клацання у шафі. Як це пояснити, я не знаю. Воно працює, ну і слава Богу. Відразу знизу кнопка поштовху шпінделя. Вона важлива при переході на передачу із меншою частотою обертання. Для заміни інструменту у нас є ось такий рычажок, внизу грибок стоп. У другому ряді рычажок насосу змазувача охолоджуючої рідини, якого в мене немає, і цю роль із успіхом виконує так званий туман зор. Ще нижче напрям обертання шпінделя, право-ліво. І відповідно його пуск і стоп. На третьому ряду зверху перемикач подачі 1 до 1 чи 1 до 10 відповідно. За включення блокування осей відповідає ось цей перемикач. За подачі відповідає ось такий прапорець, ним ми вибираємо бажану вісь. Внизу кнопки подачі плюс і мінус по осі. Між ними пришвидшена подача при вибраному напрямі. Правіше стоп подачі. Швидкість регулюється ось цим потенціометром. Все, більше для керування в ручному режимі нічого не треба. Все решту, що я не назвав, потрібне для того числового програмного управління, яке фактично не працює навіть на рівні ідеї. Отже, як його оглянути при умовній купівлі? Ну, найперше, це базові речі: зовнішній вигляд, заїздони на столі, стан інструментальних конусів, люфт гвинтів, які можна виміряти індикатором зі стійкою, наявність і стан масла і так далі. А тепер унікальні поради. Перше. Такі фрезерні верстати випускались із двигунами постійного струму двох варіацій: так званий болгарський чи польський привід і совєтський. Якщо перший варіант ще хоч якось працює і більш-менш надійний та стабільний, і його легше ремонтувати, то другий варіант взагалі халепа. Там в паспорті жменя сторінок, як боротися із електроперешкодами, шумами і так далі.
По суті, це визначальний момент, якщо ви хочете залишити оригінальний привід. Друге, це дуже важливий стан верхнього захисту, який я називаю баян. Він має бути не пірваний і цілий, бо вся стружка від різання летить саме в тому напрямі. І якщо є дірки, то ймовірно будуть задири. Перевірити легко, просто відкрутивши зверху декілька маленьких гвинтиків. Третє. Через те, що дуже багато стружки попадає в простір між баяном і захисним кожухом, вона починає потрапляти під кожух, чим може нанести шкоді осі X. Найслабше місце ось тут, воно страждає перше. Навіть при виключеному верстаті можна поганяти стіл вправо і вліво і побачити їх наявність чи відсутність. Четверте. Взявши одну викрутку за 15 хвилин, можна мати доступ до всіх трьох площин геометрії і 2-3 мікрометрами побачити знос прямокутних направляючих. Це обов'язково перевіряти. Тепер, володіючи даною інформацією, ви з легкістю можете прийняти рішення, а чи треба воно вам взагалі. Уявімо ситуацію, що я знайшов комплектний та ідеальний по геометрії верстат, але, на жаль, із радянським приводом. Я би його брав 100%. Викинув би те у брухт або віддав ентузіастам. Замість цього поклав би двигун-редуктор із частотником або взагалі сервопривід, як з багатої сім'ї. Порахував би кінематичну схему швидкості двигунів, знайшов би плюс-мінус адекватний варіант і вперед. В оригінальній схемі є декілька дратуючих мене нюансів, а саме при натисканні на кнопку «Стоп» шпінделя зупиняються подачі. Ось цей перемикач для вибору осі ну просто морок. Я б зробив щось типу на основі кнопок, можливо навіть із подвійним натисканням, де перше було би вибирання осі, а сильніше натискання – пришвидшена подача. Можливо, не знаю, а може просто окремо на пришвидшену, побачив би. Пульт на нормальний шарнір по висоті, щоб був коло робочої зони коло столу. Гідравліку можна залишити, тоді не придеться думати на рахунок імпульсної змазки. І як організувати зажими осей, хоча й тут можна зробити на пневмогідропідсилювачах. В теорії також з нього можна зробити і ЧПК-верстат, розв'язавши осі, викинувши коробку і вертикальну голову, із заміною на сучасний шпіндель і так далі. Практики в цьому немає, тому радити не буду, але в принципі така ідея можлива. Загалом сучасні технології дозволяють вдихати нове життя у старе совєтське залізо. Або, як кажуть, дорогу здолає той, хто йде. І ще, досконалості немає меж. А тому, сподіваюсь, все, що ви почули і побачили тут і зараз, допоможе вам стати більш потужнішими спеціалістами чи просто гарно відпочити. Якщо в процесі перегляду у вас виникли ті чи інші запитання, то я із радістю та по можливості на них відповім. Наступне відео я не знаю ще про що воно буде, але надіюсь, воно просто буде. Дякую за перегляд, до нових зустрічей, на все добре.